Так, Артем дискує, сьогодні четверте липня. Дискує огород. Валки, звісно, такі дебілі. Не дуже воно так і гребе. Ну, перший раз хоч трохи його прим'ять. А там буде видно. По валку воно точно йти не буде. Ну, щось чорніє. Ангарчик. Так, а ми вже підцепилися, будемо зараз їхати до кореша, допомагати возити. Називається, тільки викопали гроші і назад тепер будемо зараз їх закопувати. Оце таке наше життя. Як кажуть, подержав у руках і починаємо назад закопувати. То солярка, то сімена, то якісь запчастини. Тепер дощик пройде, пшеничка поключиться і будемо тут коровок пасти. Вже в нас позапрошлий рік так було. І хорошо так було, було де пасти. Саме головне, щоб дощик пройшов. Ну, де в два сліда, ось другий слід пройшов, то тут дебело вже перековиряло. Коротше, картопля сажена в маю місяці. Ще не вспіло толком, бачите, і зацвісти, а вже сохне. Рішили з жінкою піти накопати картоплі. Ех, завість вроді б то є, а тільки таке як горох, нема що, коротше, навіть і поїсти. Якщо доща не буде, картоплі не буде. Ось кущик. Все садили картопельку, а отака ось нав'язалася. Так, видно чи ні?
Бачите, нав'язано є, а тільки що то за картопля? Що воно, блін, ще не бачу. Ось. Ну, коротше, я думаю, ви побачили. Це така картопля. І сохне, що капець. Все, кабак, листя яке. Жопа конкретна. Так, хай синок пече, а ми поїхали до кореша. Ще у нас один такий ставочок. Цей, типу, вважається як новим і самим здоровим. Гребля, конечно, тут аварійна, тут сам спуск. Получається, вже плити там дуже-дуже аварійні. Воно, получається, не розчитаний на такий вес, як тут вагони буває їздять по п'ятдесят тонн, якщо не більше. Колись в один прекрасний момент завалиться і ставочок весь збіжить. І останеться без водойома. Так, погнали. Так, приїхали. Це, бачите, соняшник тільки недавно посіяний отакий. Буде з нього чи не буде. Як будуть дощі, то, мабуть, щось буде. Парова пшениця. Що у нас тут? Вроді нічого такого. Тоже Богдана. Це ми в місті брали на розвід. Така чорненька. Може, тройка. Тройку і натягне. Тріщини які. Капець. Ну, є тут такі сюди ложбинки трохи геть слабенька. Це ж теж ось муха чи що воно це, що попадало багатенько. Ой.
Прицепчик був зіловський. Дядько перепиляв на дві половинки і зробив два прицепчика. Один уже в мене, а один у нього. Тільки в мене, типу, я вже зробив самосвал, а тут просто бортовий. І всі дивляться, що він такий маленький, ну він високий. Сюди три нівовських бункера влазить, нічого делать. Або три тони соняха, або шість тонн пшениці. А це таке. Так. Така пшеничка з шелухою. І нічого йому не зробиш. Скільки вітру не накручує, воно його не відбирає. Да, слабенько так, ну рідкувато, як дивишся. Фух, пиляха, капець. Пошла жара.
Так, другий бункер пішов. Ну, потім ще один. Та й будемо їхати двома тракторами вигружати в ангар. Не знаю, видно вам буде чи не видно. Там вдалечині дим. Де воно, блін, я на телефон нічого не бачу. Короче, десь в тих краях. Там, де ми вчора в мене пшеницю косили, там рядом парова пшениця. І воно там біля траси. І коротше хтось видно, чи окурок підкинув, чи хрень я маму знаю. Ну, коротше, горить парова пшениця. Ми тут ось у кореша косимо. А я ще приїхав, я ще бачив, що там якийсь дим. Коли там до мене подзвонили, кажуть, тебе там пшениці на трасі нема. Та ні, кажу, <coughs> вчора скосили. <coughs> Коротше, пшениця, яка там чиясь горить. Ну, там тільки одна пшениця, більш нічиєї там не було. Оце людина ростила, ростила, затрати такі понесла. І тобі оце бач, бух і нема. Я не знаю, вже давненько горить, воно там капець що робиться. Так, все, коротше, ми будемо їхати. Це бункер набили. Комбайн буде стояти з повним бункером, а ми їдемо розгружати. Все, поїхали ми. Ото п'ять тонн повіз десь. Ну, в мене тонн п'ять. Так, приїхали. Зараз будемо розгружатися.
А на голову, да?
Скажу, що ескаватор продає.
Йо, пізніше трохи.
Казать?
Можна сказати.
Коротше, буде продавати ескаватор. Трошки пізніше там ще собі кое-що поробить. І буде продавати. Кого може інтересує, то будете наблюдати. Так, все, будемо заїжджати в комору.
Чуєш, а подивись, спереді нема ніде спарованого. Чуєш, Русик, піди відкрий.
Так, все, висипались. Їдемо. Тут уже дощик у нас був. Крупні каплі такі капало. Так. Криємо. Щось захмарилось зі сторони Кривого Рогу. І щось трохи аж гримить. Нам тут, в принципі, вже небагато і осталося ще круга на три. Зараз як цей вже раз пройде, то круга на три десь остається. Плюс-мінус. Ото такі діла. Косим потихеньку. Хорошо, зараз не жарко, сонечка нема, вітерець. То було трохи так капнуло. Пилячку аж трошки прибило. Аж соняшники трохи ожили. Листя хоч нормально стало, а то таке поопускало. Хотілося б уже дощика. Ну, приблизно десь, десь приблизно до, до п'ятдесяти. Оце десь так прикидую. Плюс-мінус. Це теж в чоловіка було спахано. Хотів він сонях сіять. Там що-то, коротше, сіменами у нього був, виписав сімена, а вони що-то чи прілі якісь там, чи що. Ну, коротше, якась біда там була. Коротше, плюнув і оце держав пар. Тоже, я не знаю, кормив він, мабуть, сівалкою, мать, по сто кілограм селітри. Ну і по листку ми раз тут підкормили. Оце і все. Ну, таке на вигляд, я думаю, тройка точно є. Бо таке чорне зерно. А може навіть і двойка, як трохи полеже. Це такі діла. Кориш нівку вже давненько купив. Він її як купив, повністю розібрав. І два роки її собирав потихеньку, не спіша. То перві декілька років по калимах їздив, а тепер тільки чисто собі коса. Скільки хто не просив, тільки собі.
То таке, ну там видно лучі такі десь дощ іде, і там воно видно. І там воно чорне таке стоїть. Може, щось і нам трохи перепаде. Бо щось дуже давно не було. Та й пече таке, блін, перед цим, як ото дощик був там пройшов у нас, вітрами видуло, а тепер жара, блін, останнє допікає. Як кажуть, десь у людей аж чересчур лє, а десь в когось зовсім яка і каплі немає. Ну, такі колоски якби і не здорові, ну і не маленькі. Ну, трохи як, ну бачите, якісь, якісь трохи не- недоділані колосочки. А так маса така вище пояса. Тож я собі измельчитель був поставив на нівку. Кореш теж був загорівся, хотів собі купити. А потім ото війна. І так якось воно не, не, не до того ізмельчителя, тут аби якось хоч вижить. Так що така у нас робота, бля. Треба було мені проїхати, а я оце гуляю. У нього теж пускачом було. Потім він зробив приставка ота П Д М стартером, то сто сороковий круте. Заводив він ним. Ну, це вже два роки, мабуть. Тоже балку розширив, це виходить із двох нівовських балок розварено.
Ось тут розсипана. Ну, така і крупненька. І така, бачите, типа чорна, якщо по-нашому. А так, типа, скловидність. Оце чим чорніша, тим типа більший процент, що там двойка, тройка. А як ото біла така. Ну, хоча бувало таке, що і біла. Ну, як так не зможу. Ну, отак воно типа біла. То бувало, що і там класність була. Ну, це рідко було. Щось дивлюсь, воно на вітер туди, правда. Десь на Кіровоградщину йде, воно видно, що там лучі. Може, ночі до нас прийде. М Т З в нього теж був на стартері дуже довго. Оце були, переробили йому. Переробив на дозатор. У нього тут отлівка була, різьб не було. Коротше, понарізав і ще наверняка взяв його і обварив. Получається, на гур прикрутив дозатор. Бачите, гур стоїть. Карданчик, все. А там прикручений дозатор. Распред сюди виніс. Каже, так удобніше. Лежить у нього кришка, щоб бокове включення. Ну, не хоче переставляти, так оце цим рычагом і работає. Трактор дев'яносто п'ятого року, короче, дев'яносто шостого. Ще вон диски, бачите, такі. Хочу собі на прицепі отак зробити, типу як воно газона там чи як воно. Все, бачите, ляпухи такі давлять. Получається, в мене по краях все, бачите, держить. Тут вроді б то і уголок отак уварено, і труба уварена. Ну, пшениці, коротше, як грузиш, відпихає борт і сипеться. Приходиться пеною піддувати, бо нічого не зробиш. Ще й, ну, широке виходить. І пшениця добряче даве. А як сонях, то нормально. Ну, теж хочу переробити. Тут пластини придавлювало. Треба трубу якусь товстотілу знайти та варить. Ось, бачите, з собою пену возьму на всяк пожарний.
А, там хтось казав за це, що я все приварив, що жорстко. Ну чи не приварено, ну як приварене, да. Тут, вірніше, прикручено. Що одламає, нічого воно не буде ламати, воно тут все одно грає. Зараз чудово. Мені подобається. Гримить. А соняшник як ожив. Дивіться, як листочки попіднімав. Думаю, якась капелька буде падати, щоб піймати її. Тоже хоче дощика. Осталось півтора круга. Ремень у нас перевернуло. То, наверное, так і будемо косити. Десь потягнуло вже. Туди десь на Полтаву потягнуло. Трохи в П'ятихатках, наверное, дощ пройшов, бо стояло там капець. А там вже вон просвітліло. Бо і цей перекрутило, коротше, і спав був. Та ми тільки що тут довбалися, накинули, а тільки що його вже опять перевертає. Ну там може нам докосить дасть. А тоді вже вдома буде міняти на другий. Все, закінчили. Дощик був трошки так накрапував. Кореш комбайн гоне. Потім приїдемо по трактор його. Десь, короче, обійшов у нас дощ. Видно, відьми живуть, блін, отганяють дощ. Може, ночі щось прийде до нас. Все, полетіли розгружатися. А ось наш ставочок. Цей набагато менший ставок. Так, все, пошабашили. Вон, бачите, бутилку собі заробив. Зараз приїду, вмажу та й ляжу спати. Так що таке. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.